Зараз розповім на прикладі цих двох причепів гарячого цинкування, в чому різниця. Чому я зробив дурницю? У мене не було в кого запитати поради, який мені взяти краще причіп, в якому розмірі, яку модель, які доп. Опції. У нас в усіх одноосних причепах йде дишло з подовженою системою по розмірах. Ширина від борту до борту чітко метр двадцять п'ять. Кожний одновісний причіп Урси має систему самоскиду. Цей причіп іде в індивідуальній комплектації.
До речі, в Ютубі подивився матеріал, як він працює. Дуже якісно, все подобається.
Це було рішення непросте для мене, тобто усвідомити, що я стільки чекав той причіп. Якби я то не зробив, то певно зараз би перед вами це не розказував би і не пропонував би свої послуги по підбору цих причепів. Чим мені подобаються причепи Урса в першу чергу? Вітаю, мене звати Василь, я консультую та допомагаю у підборі з причепами Урса, а також супроводжую своїх клієнтів від початку замовлення до фінальної стадії збирання причепів. Причепи відправляємо по всій території України вантажним перевізником Delivery із Запоріжжя. Також можливий самовивіз або доставка готового причепа у Київ. Мої замовники часто питають про плюси та мінуси моделей Універсал та моделей Оптіма. І зараз розповім на прикладі цих двох причепів гарячого цинкування, в чому різниця. По суті, різниця лише в бортах, тому що сама платформа, ходова, дишло, тенти і додаткові опції кругом однакові. Ось модель Optima в розмірі два метри на метр двадцять п'ять та модель Універсал в розмірі два двадцять на метр двадцять п'ять з низьким тентом. Універсали на одну вісь під категорію Б йдуть в таких типових розмірах. Товщина оцинкованого борту один і п'ять міліметра, висота сорок сантиметрів. Як каже директор Урси Роман, це найміцніші борти в Україні. Вони трішки легші та дешевші за бакелітові борти. Зазвичай такі моделі швидше виготовляються та відправляються замовникам. Лише на цю модель можна поставити другий рівень бортів або навіть третій. Вони є з'ємними і висота буде вісімсот або тисяча двісті міліметрів від підлоги. Також можливо поставити підйомну жорстку кришку з бакелітової фанери на замках та підйомний тент з каркасом. Давайте коротко зроблю огляд цієї моделі. Цей причіп іде в індивідуальній комплектації, а саме стопи в нас ідуть на лампочки з боковою підсвіткою номерного знака. Маємо діодні ріжки стопи на три сторони з гумовою основою. Пластикові крила п'ятнадцять ер з фірмовими гумовими бризовиками. Колеса в нас йдуть тринадцять ер сто сімдесят п'ять на сімдесят. Зараз всесезонка, бо ще йде Зимовий період. Ступиці у нас ідуть з розболтовкою чотири на дев'яносто вісім, кнот, повне навантаження тисяча двісті п'ятдесят кілограмів. Ресори п'ятилистові кнот з амортизаторами. Спереді дві дуги підніжки, денні ходові вогні на діодах, посилене сцепне на тонну чотириста з цепком, вилка на тринадцять пінів, ручка на підкатне колесо, саме підкатне колесо з хомутом на сто п'ятдесят кілограмів, відбійники на передній борт. У нас в усіх одноосних причепах йде дишло з подовженою системою, тобто перекручуємо ось цих два болти на це місце і за рахунок цього ми пересовуємо це дишло вперед на пів метра, що дозволяє возити досить габаритні довгогрузи. Швидкіз'ємні петлі на передніх і задніх бортах, замки для самоскиду, передній та задній борти з'ємні та відкидні. Задній борт у нас на тросиках. На підлозі ми бачимо чотири такелажні петлі для кріплення вантажу. Кожний одновісний причіп Урси має систему самоскиду. Ось так воно виглядає. Я зараз відцепив від цих замків. Ми можемо бачити, що собою знизу представляє ходова частина та сама платформа і скільки в неї поперечин. Поперечин, виходить, якщо рахувати від початку, то буде сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас електрика до типових стопів кріпиться на байонети. У нас плаваюча ресора на п'ять листів. І сірий низький тент з каркасом, який я зняв. Завжди не забуваємо фіксувати ці замки. Коли в нас відкритий борт, то розміри від стійки до стійки тисяча двісті сорок вісім міліметрів, ось до цієї частини. Але якщо ми запускаємо рулетку вже всередину, і від цього борта до того, у нас виходить ширина тисяча триста п'ять міліметрів. Так як в нас борти йдуть з ребрами жорсткості, то відповідно різниця йде по ширині. Тут ширше, тут знов виходить вужче. По закритому борту, по версі, виходить в нас також тисяча двісті сорок вісім міліметрів. По довжині, по закритому борту, виходить дві тисячі сто сімдесят два міліметри. Якщо беремо по низу самому, там де є випуклість, то виходить від борту до борту дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Висота від підлоги до верху борту триста дев'яносто міліметрів. У нас підлога йде бакелітова, товщиною дев'ять і п'ять міліметра, вологостійка. Борти у нас швидкоз'ємні, тобто відкриваю замки.
Показую. Раз. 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 Все, зняли. Дуже просто і зручно. Все. І закриваємо. До речі, цей причіп я зібрав для свого клієнта пана Мирослава з Києва. Він приїде в гості до свого кума у Львів і заодно забере свій новий причіп. Він уже має техпаспорт, номерний знак і страховку. Так як документи він отримав завчасно по новій пошті та поставив причіп на облік в МРЕО. А відео про те, як я збирав цей причіп, буде в описі до цього відео. Коли пан Мирослав мені зателефонував, то я в першу чергу уточнив, під які потреби він хоче придбати причіп, щоб добре розуміти, що саме рекомендувати та в якій комплектації. Тому що кожна з моделей має свої переваги та особливості.
Я з свого боку дуже дякую панові Василеві, дуже вам дякую. Гарна робота знайшов.
Дякую.
До речі, в Ютубі подивився матеріал, як він працює.
Стараюсь.
Дуже якісно, все подобається.
Тепер по моделі Optima з бакелітовими бортами на одну вісь, які мають такі типові розміри, ось на екрані. До речі, Урса робить не лише одновісні причепи, але й двохвісні з гальмівною системою, лафети, прицепи для генераторів, платформи, самосвали та інше. Бакелітова вологостійка фанера європейського виробництва, що на підлозі, що на бортах, іде товщиною дев'ять і п'ять міліметрів. Висота борту від підлоги до верха квадратної цієї труби чотириста п'ятдесят міліметрів. За потреби можемо зробити висоту борту шістсот вісімдесят міліметрів. Зверху маємо квадратну трубу тридцять на тридцять по периметру у вигляді поручня. Це зроблено спеціально, щоб кріпити вантаж під час транспортування. Ці борти трішки важчі та дорожчі за оцинковані металеві, але вони є й міцнішими. Всередині борти йдуть рівні. Такий причіп легко прибирати від бруду. Зараз зроблю також короткий огляд цієї моделі, бо цей причіп має інші деякі опції. Має діодні стопи з бігущими поворотами та діодну підсвітку номерного знаку. Стопи дуже ефектно виглядають в робочому стані. Також діодні ріжки стопи на гумовій основі на три сторони. Бачимо дві опорні стійки на хомуті. Ось так відпустили, зафіксували. І тепер можемо вилазити на причіп, він не буде завалюватись. Дуже зручна і помічна річ. Далі в нас ідуть оцинковані фірмові крила Урси з гумовим так само болотником. Такі ж самі колеса тринадцять, сто сімдесят п'ять на сімдесят, індекс навантаження чотириста вісімдесят кілограмів на шину.
Наразі всесезонка. Ступиця чотири на дев'яносто вісім, розболтовка, кнот на тисячу двісті п'ятдесят кілограмів, п'ятилистові ресори, дві дуги підніжки спереді оцинковані. В базовій версії завжди йдуть денні ходові вогні спереді. Передній та задній борти з'ємні та відкидні на швидкоз'ємних петлях. Так само у нас присутня тут система самоскиду, замки, відбійники на передньому борті, вилка на сім пінів, підкатне колесо на сто п'ятдесят кілограмів та пластикова ручка Алко на ньому, та посилене сцепне на тонну чотириста кілограмів сцепком. Всередині ми маємо також чотири такелажні петлі, блюдце та тросики на задній борт. По розмірах ширина від борту до борту чітко метр двадцять п'ять. Довжина від краю борту переднього до заднього краю борту у відкритому розкладеному стані получається три метри і сім сантиметрів. Висота тут у нас сорок п'ять сантиметрів. Борт від рами до краю п'ятдесят один сантиметр. Зараз скажу розміри ще в закритому положенні. В закритому положенні від заднього борту до переднього чітко два метри тридцять п'ять міліметрів. Я зараз вирівняв за допомогою підкатного колеса по горизонту платформу. У нас виходить від бруківки до борта п'ятдесят вісім і п'ять міліметрів, що спереді, що ззаду. Висота від бруківки до прицепного сорок сім і п'ять міліметрів. Довжина дишла у нас тисяча сто шістнадцять міліметрів. До речі, саме цей причіп є на продаж у Львові. Він йде з низьким тентом, таким самим, як ось ви бачите, сірим. Всі необхідні документи для МРЕО ми вам видаємо. В описі під цим відео буде посилання на ролик, як я збираю цей причіп самостійно. Особисто я мав досвід користування обома цими моделями. Перший мій причіп був це Optima два з половиною на метр п'ятдесят з високим тентом. Цей причіп був у мене в користуванні місяць, я проїхав біля тисячі кілометрів з ним, і мені довелося його продати. Чому? Тому що він був для мене завеликий. У мене була легковушка, і високий тент був, і широкий сам причіп. Для машини то було реально незручно, і мені не було потреби абсолютно в ньому. Це було рішення непросте для мене, тобто усвідомити, що я стільки чекав той причіп, його збирав, ставив на реєстрацію, і тут мені його треба продати. Я втрачав по вартості на продажі. В той момент ще зріс курс долара, відповідно ціна піднялася на Урсі. Мені знову потрібно було його збирати на делівері, ставити на облік.
То все було неприємно. Але якби я то не зробив, то певно зараз би перед вами це не розказував би і не пропонував би свої послуги по підбору цих причепів. Чому я зробив дурницю? В мене не було з ким порадитись, в мене не було в кого запитати поради, який мені взяти краще причіп, в якому розмірі, яку модель, які доп. Опції, брати низький тент чи високий тент. І відповідно, от я, як і більшість, хто купує причепи, вже потім розумів свої якісь певні помилки, тому що другим причепом у мене вже був універсал два з половиною на метр двадцять п'ять з середнім тентом. І по комплектації я вже <laughs> навіть брав іншу трішки комплектацію. Універсалом я покористувався цілий рік, возив цеглу, возив довгий профнастил довжиною чотири з половиною метри. Ось ви можете бачити на фотографіях. Тому я реальний маю практичний досвід в користуванні цими обома причепами. Більшість з вас, певно, подумає, що тут такого важкого підібрати собі причеп. Зазвичай чоловіки технічно всі підковані і розбираються в багатьох деталях, особливо те, що стосується автомобільної сфери. Але в середньому у мене на спілкування з клієнтом моїм іде від тридцяти до сорока п'яти хвилин. За цей час я мушу чітко вияснити, для чого причіп цей купується, для яких потреб, що він збирається ним робити. І зі свого досвіду, уже, який я маю, я намагаюся донести, розказати і переконати замовника, порекомендувати йому, що щось йому варто брати, а щось не варто. Тому що дуже багато тонкощів, хоч є і всього лише дві, якби є хоч два модельних ряди, але є різні розміри. І саме основне, що є дуже багато додаткових опцій. Не обов'язково, звісно, ставити всі вам додаткові опції, але іноді буває дуже важливо, наприклад, там поставити на задню частину причепа дві опорні стійки, тому що без них ви просто не зможете по-нормальному комфортно користуватися цим причепом. От ви бачите цих дві моделі, там в Оптімі є дві стійки, а на цьому універсалі замовник не замовляв собі опорні дві стійки, тому що йому вони не потрібні. Перед тим я це все розказував, для чого вони ставляться, як їх використовувати, і він зробив для себе висновок. Так, йому не треба, і він, відповідно, не купує. Я зацікавлений в тому, щоб не просто вам продати причіп. Я дуже хочу, щоб кожний мій замовник тішився придбанням цим і потім мене рекомендував своїм близьким та друзям. Якщо ви є мій замовник, буду щиро вам вдячний. Будь ласка, напишіть коментар про нашу з вами співпрацю. Дякую. За три роки співпраці з URSA я зібрав більше двадцяти причепів своїм замовникам в різних розмірах та комплектаціях. І про це все є відео на цьому каналі. Чим мені подобаються причепи Урса в першу чергу? Є два модельних ряди з різними бортами – металеві та бакелітові. Є можливість обирати причеп в індивідуальній комплектації на вибір під ваші потреби. Навіть базові моделі Урса мають додаткові доп. Опції, яких немає в інших виробниках. Наприклад, подовження дишла, самоскид, передній борт з'ємний та відкидний. Та й взагалі можна всі борти зняти і отримати платформу. Ці причепи дійсно є міцними, надійними та практичними. За ці три роки я бачу, як Урса вдосконалює своє виробництво по певних вузлах. Замовити причіп Урса ви можете у мене за тією ж вартістю, що і в Запоріжжі на виробництві. Якісно вас проконсультую та зроблю приємний бонус від себе. Телефонуйте, буду радий допомогти підібрати саме ваш ідеальний причіп Урса.